Привіт! Гуляючи просторами інтернету, я вже не очікував знайти щось цікаве, але раптом в поле мого зору потрапив він. Так, острів. Гра від українських розробників про розбудування села в вісімнадцятому столітті. Я відразу ж купив її і відклав в довгий ящик для майбутнього відео. І ось, настав нарешті час дізнатись, що ж це за гра, яка зветься... Яке ж може бути село без назви? От і я так подумав, і хоча в самій грі не можна назвати своє село, я все одно встановив офіційну назву. Отож, ласкаво прошу в село Піски. В майбутньому найрозвинутіше село України. Але спершу треба обрати місце, де б то воно було.
І так, де ж буде наше село Піски? Давай отут. Так, а хто у нас головний? Всеволод Чаплій. Ні, ну такому мужичку я б довірився, це точно. Ну, подивіться на його шапочку.
Не знаю чого, але ось ці мої хлопчики чогось скаржаться, мов би у них немає хати. Ну що вже, я як добрий голова села нікуди дітись не можу.
Так, хати, хати, хати. Ну, я думаю, як в любом нормальному селі, хати повинні бути кружочком. Для цього нам треба робити отак. Оп, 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 оп. Так, це три, три, один. І якраз остання хата. Оп, все. Так, ну я поки відійду чайок поп'ю, а хати хай будуються поки. От позвати, коли побудуються.
Twenty minutes later.
Так, о боже, воно ще строїться. Ха-ха. Ну, прийдеться ще ждать.
Ten minutes later.
О, наче добудувалось.
Після найдушнішого моменту в грі, розраби реально, ну зробіть щось з цим. <clears throat> Так от, після найдушнішого моменту в грі настав час хлопчикам побудувати якийсь спосіб добувати їжу. Як же добре, що в цій грі є ферми, на яких за заниженою ціною мої любі кріпачки будуть працювати. І потім за ті ж копійки, зароблені на цьому, підуть купувати жнива. Так, щось затягнули ми з фермою. Прийдеться вам цю зиму поїсти сіно з снігом. Ну, вам не звикати, думаю, ви справитесь.
Чухаючи ніс село, Чаплій посидів собі такий і подумав, що йому треба міська рада.
Ну а я що? Просять, я роблю. Ну і де може бути краще місце для міської ради, як не буквально в центрі села?
Ой, Чаплійчику, все для тебе. Ти тільки працюй давай і діток своїх на ферму.
О, вже ферми почали працювати. Щас трохи і на продажу вже пустим. А то наша економіка зараз щось тільки в мінус йде. Все за сучасними стандартами.
О, тут уже росте. Тут теж. Ну, це все, мабуть, треба десь складати, тому давай побудуємо ще склад. Отут десь, стоп, де? Де його побудувати? Ну, давай отут.
Ну, Тепер нам треба млин, без нього і жнива не потрібні. От тільки жнива, то ось-ось, а млин взагалі не готовий. Якщо він не встигне побудуватись, тоді селяни будуть другу зиму підряд голодні.
І якщо це станеться, тоді село Піски повністю зникне.
Тому я негайно позвільняв людей з непотрібних підприємств, щоб всі стали будівельниками. І, думаю, ви бачите по тому, що відео не закінчилось через тридцять секунд. Так, все вспіли. Тим часом в селі Піски десь завелась відьма. Інакше я не можу пояснити ось це чудо.
Жнива пройшли успішно. Тепер картоплю збираємо, потім оце. Я сподіваюся, у нас встигнуть всі зібрати. От тут щось непонятне. Що, що це, відро літає? Магія. А що вони такі чорні?
Так, мабуть, не будемо це продовжувати. Тим часом в нас село розширяється. Он нові жителі. Вже ж цілих дві сім'ї заїхало.
О, нова сім'я, знають, в чому толк нормального села. Піски завжди раді новим селянам. Давайте, заходьте. Так, гроші треба, у нас гроші скінчуються. Так, давай тоді податок з хат збільшим вдвічі. І податок з помешкань вдвічі. Правда, я не знаю, чого в мене прибуток зменшується все одно. Але давай отак.
Економіку в цій грі, мабуть, розуміють тільки її розраби і, як би то дивно не звучало, Трамп. Інакше як ще пояснити те, що там, де дохід має зростати, він тільки падає. Ну гаразд, проблему економіки треба якось вирішувати. Саме про це я й подумав і побудував торговий шлях. Треба ж уже кудись справляти жнива. Слухайте, я не знаю як, але ну я просто подивився і побачив, що в мене вже витратилась половина всіх грошей, які були.
І мені чомусь так здається, що в цьому замішані мої односельчани. А чого воно збільшується тільки? Я не поняв. Я зменшив заробітну плату, а вона тільки збільшується. Стоп! Ого, ого, у мене. Ого, у мене за... багаті ці селяни. То для них можна і податок збільшити, слухай. Виходить, Піски не просто найщасливіше село, а й найбагатше. Ну, принаймні його жителі.
Ну нічого, я знаю, як це виправити. Все, податок збільшить, заробіток зменшить, і це вам рецепт звичайної щасливої української сім'ї вісімнадцятого століття.
Так, оскільки наше село вже розростається, пропоную розділити наші круги на назви. Значить, це буде Піска один, а це буде Піска два.
Не знаю чого, але з доходом в мене тепер все причудово. Он я ще в вісімнадцятому столітті, виходить, зробив економічне диво. Залишилось тільки повторити це в реальності. Тим часом я вже збудував торгову будівлю, і хоча я ще не сильно зрозумів, як нею користуватись, та повірте, вже в недалекому майбутньому вона буде ой яка корисна. Поки ж я планую побудувати свинарник і курник, адже ну, в яке село без доброї свині під боком? Пам'ятаєте, як я побудував склад для хліба, пшениці і всякого такого? Як виявилось, в цій грі є спеціальний склад для їжі. Ех.
Ну, я як завжди. І щоб мої селяни не були такими ж по рівню розвитку, як я, я побудував школу і найняв вчительку, щоб вони пройшли перший клас. Але я щось відійшов від теми. Що ж там далі? А, точно, свині. Щойно до мого села прибув гонець, і я так подумав. Подивився на мій свинарник і вирішив, що нарешті настав час для купівлі свиней. Купив я відразу чотири свині. І... ой, влізло це мені в немалу копієчку. Але ж це точно не дарма, в цій грі ж свині розмножуються, так? Вони ж не просто живуть собі роками, об'їдаючи хазяїнів. Ех, знаєте, я від вас дещо приховував. Я, як і будь-який мій сучасний колега, вже давно хотів зробити одну річ. І от я нарешті наважився.
Ну, думаю, час зробити людям внесок, показати, що влада про них піклується, і зробити отаку от кількість бруківки. Оп. Ну, це в самому кінці року десь там. Потерплять, потерплять.
І оскільки я вже почав нововведення, то чому б не закріпити все, збудувавши по лавиці біля кожної бабки? Ой, тобто хатки, щоб в нас і селянам було добре, і голові села було на що помилуватись, і пару копійочок з цих лавок пішло мені в карман. Тим часом в Пісках сталася трагедія. В нас тут перша смерть. І як в будь-якому цивілізованому світі, кладовище в нас буде в центрі міста. Закріпити це все я вирішив капличкою по центру, щоб жоден злий дух не вирвався звідти. А то не вистачало нам ще приводу якогось діда, гуляючого біля лавиць.
Так, вам тут їжі не вистачає. Що саме? Що саме ви хочете з'їсти? Пропонуйте, вислухаємо, не зробимо. Так, ну добре, я гадаю, що настав час будувати нам місце, в якому всі, всі навколо будуть щасливі. А саме бар. Ну або корчму. Корчма, ну і, мабуть, нам, щоб, щоб її робити, треба хмільник. Да, нам треба хмільник. Це точно, однозначно нам треба хмільник, щоб робити пиво. Бо, ну, яке продвинуте село без пива?
Да, от тільки я не врахував одну малесеньку деталь. Щоб продавати пиво в корчмі, в Пісках повинно проживати як мінімум двісті жителів. Ну, значить, поки без пива.
Так, буквально секундна пауза. Хочу сказати про те, що я створив свій власний телеграм-канал, в якому я викладаю подробиці створення своїх власних відео і деякі подробиці свого життя. І якщо вам все ж цікаво, можете перейти по ку ар коду на екрані або по ссылці в описі. Ну а ми повертаємось до відео.
Тим часом в мене в селі закінчилось залізо. І здавалось би, ну просто побудуй рудню і викопай ще. Та те, що я вважав залізною рудою, виявилось вапном. І ніде на карті я не знайшов родовищ з залізним родовищем. І не кажіть, що я створив світ без заліза. Ну, он при створенні пише, що воно є. Що ж, мені не залишалось нічого, окрім як закупити залізо з цвяхами в купців. Разом з залізом я вирішив купити і курей. Як виявилося, це була одна з моїх найвигідніших покупок, адже кури, на відміну від непотрібних свиней, розмножувались. І досить таки швидко. На додачу до цього вони ще й несли яйця, які потім можна було продавати селянам і купцям. Коротше, імба повна. Але не все було так добре. Адже разом з зимою в село Піски прийшов і сильний голод. Кожна друга хата не те, що голодала, в них просто закінчилась їжа. І вже отот вони покинули свої хатки. Відео могло б тут і закінчитись.
Та як бачите, ще навіть не половина. Отож, як же я справився з голодом? Тут мені прийшла на допомогу та сама торгівельна будівля. А якщо бути точнішим, торговці. Так, останнім часом я прям часто їх використовую. Отож, оскільки зараз зима, їжу я ну ніяк не міг виготовити, тому мені прийшлось негайно купувати їжу в торговця. Хоч це й була угода не з дешевих, але воно того вартувало, адже тепер всі мої жителі були ситі, і я міг не хвилюватися, що залишусь сам в селі. Хоч в мене й лишилось всього чотириста гривень на все село, та зупинятись я й не збирався, адже людей в селі стає все більше, а їжі все менше. Тому я вирішив побудувати ще одну ферму, аби покривати всі свої потреби. Готово! Тепер я можу забути про голод на деякий час і зайнятися розвитком інших галузей села, як от, наприклад, налаштуванням торгівлі по всьому селі. І, як би то дивно не звучало, побудовою колодців. Адже, як виявилось, одного колодця на сто людей трішечки буде замало. Але не встиг я подумати про колодці, як в нашому селі стався траур. Помер голова села Вадим Золотар. Ех, ми всім селом будемо за тобою сумувати. І щоб зберегти про нього пам'ять, я залишу всі лавиці в селі. Але не будемо лише про погане, оскільки в нас прогресивне сучасне село, новим головою стала жінка? Ну, як я вже казав, ми тут тільки за. Отже, хай живе Олеся Куницька, нова голова Пісок. Нова голова села не стала чекати довго, і відразу в нас в селі почалось будівництво нової Піски чотири. Так, ще один амбіційний проєкт, на який пішли всі грошики наших любих холопчиків. Ой, тобто таких любимих нами селян. От і перша хата побудована нашою новою головою. Так, а чого вони вже бідні? Он нате вам трохи грошей, нікому про то ані слова. Чесно кажучи, ця хата, мабуть, пізнала всі рівні тринькання грошей. Адже впродовж всієї гри вони банкрутіли і просили в мене грошей більше, ніж всі хати села разом взяті. Я серйозно, їхня ненаситність забрала в мене не один десяток і так дефіцитних на той момент гривень. Але ну подивіться на цих лапок, ну як я їм можу відмовити? На жаль, дефіцит заліза знову про себе нагадав, і аби раз і назавжди про нього забути, я вирішив капітально закупитись цвяхами і залізом в Балаклії, одного сусіднього міста недалеко від Пісок. Незабаром настала зима, і ви ну ніколи не вгадаєте, що ж мої селянам не сподобалось цього разу. Вода, б***ь! Та я ж побудував колодязі тупо біля кожної хатки, ну яка в дупу вода? <laughs> Та в мене навіть сім'я одна з села пішла, бо води не було. Люди, в криницях повно води, ну вони у вас під боком, що з вами не так? Дякую, хоч що вони таки додумались взяти воду з криниці і всім селом не повмирали. Десь в цей момент я замітив, що для будівництва однієї з споруд треба було вапно, якого в мене було ноль на масу. Як же добре, що в мене під боком була купа родовищ вапна. Це хоч і не залізо, але навіть так, як бачите, корисно. Для вапна мені знадобилась всього вапнякова піч і труд моїх селянчиків, які мали б натягати туди всяких потрібних матеріалів. І повірте, таскали вони то все дуже, ну, Дуже довго. В мене в селі люди були зайняті всім, чим можна, окрім вапна, що воно було готове лише через рік. Від такого навіть каменяр був в шоці. Он скільки він находив від каменярні лише щоб подивитись на ту обтіковку. Село Піски взагалі є дуже важливим в культурному плані України. Тут, по суті, було започатковано багато наших традицій, як от, наприклад, вище згадана бруківка, або от відкладання роботи до останньої миті. Це, мабуть, мій улюблений був пункт. Та що вже, з села Піски йде давній рід Тимошенків. Так-так, не вірите? Ось пруф їхнього нащадка Юлі Тігрюлі, яка спеціально прийшла до нас на День села. Але для того, щоб все це дійшло до нас з вами, треба було, щоб люди тут вижили. Тому я побудував ще одну ферму. Хоча одна, знаєте, це якось не солідно. Он відразу дві ферми побудував. Ну тепер геть інша розмова. До речі, говорячи про ферми, мені постійно пропонують якихось волів запрягти. От тільки де їх брать, я взагалі так і не зрозумів. Навіть коней собі двох купив. Гля, які прикольні. Хоча, якщо чесно, їхньої користі я також не зрозумів. Поки я вам тут все розказував, у нас в селі стало справжнє свято. Пам'ятаєте, мені для певної будівлі треба було вапно? Так от, цією будівлею є броварня. Не знаєте, що це? Ну, по-перше, в сенсі не знаєте. А по-друге, це та сама будівля, де ми робимо пиво.
Ну або іншими словами,
Бухло! І в майбутньому рево. Коротше, для моїх селян це, по суті, єдиний спосіб відпочити. Себто нахилятися і ні про що не хвилюватися. І хоча я ще не можу відкрити паб, в якому розливав би новозроблене пиво, але мені ніхто не забороняв виставляти його на продаж в ядках. Оскільки ми вже таке продвинуте село, то чому б не побудувати цирульню, ей кей перукарню. Аби кожен житель Пісок був не лише щасливим, багатим, розумним, а ще й ходив з Джоджо зачіскою. Та боже, що ж це таке? Ну гаразд, думаю, поки будем без Джоджо зачісок. Яка втрата? Он у нас одні модніки в селі, комусь навіть чоботів не вистачає. Ну що вже, діватись нікуди. Прийшлось мені побудувати чоботярню. І десь мені треба було для цього взяти шкіру. Купивши її в торговця, звісно. Знаєте, от до цього моменту я просто створював все, що попало, і ну якось виживав. Але настав час змін. Знайомтесь. Проект Мегаполіс. Запитаєте, що воно таке? От уявіть ваш рідненький під'їзд, такий квадратний, з купою людей всередині. Так от, це і є моя задумка. Так, по суті, я хочу збудувати хрущовку. Але в нас у вісімнадцятому столітті це справжня революція. Знову Піски йдуть попереду планети. Але до цього треба ще ой як багато всього зробити. Адже будинки, які я планую будувати в цій грі, створити найважче. Мало того, що для неї треба нереально велика купа цегли, якої в мене не те, що мало, її в мене тупо немає. Так для цих домів треба ще купа матеріалів. Ну, все треба з чогось починати. В моєму ж випадку я починав з будівництва поташні. Що це? Та не питайте, я і сам не в курсах. Але з опису воно дає необхідні мені матеріали, тож я не жаліюсь. Далі я збудував гуту. Ця будівля має нам виробляти матеріал просто next gen для вісімнадцятого століття. А саме скло. Так, так, не в кожного воно тоді було. Воно, можна сказати, цінилося як золото. Так, ну поки я вам тут пургу втирав, в мене вже і гута побудувалась, і в коней народилась лоша. Ну і тільки гляньте на цю гарнюню. Он, свині, беріть приклад. А то ви в мене вже сім років і ні разу не народили маленьких поросят. Так, ну наче всі необхідні будівлі побудував.
Час вже робити планування, як же все буде. Так, ну вам, мабуть, не видно, як воно буде, але для наглядності воно буде якось ось так. Боюсь тільки уявити, як довго воно буде будуватись. Особливо згадуючи, як довго будувались звичайні хатки. Так, я оце дивлюсь, і схоже, мої лісороби вже зарубали другий ліс, в який я їх поставив. Ну, це не діло. Он, ну тепер геть інша справа. Коли цей ліс випиляєте, маякнете. Я оце замітив, що якось туго йде будівництво нашої новітньої піски. І тому побудував ще одну цегельню. І вже не пам'ятаю, але наче й четверту будував, а може й не будував. Але ну кому не все одно, так? Побудувавши ті цегельні, я сів чекати. І я чекав, чекав, майже рік чекав, поки нарешті не побудувалась перша багатоповерхівка. Це означало лише одне. Нарешті настане нова ера для пісок, початок якої стоїть прямо перед вами. Он, в неї вже заселятись почали. І, якщо чесно, я так і не зрозумів, то мої селяни з хаток попереселялись, чи нові поприходили. Але так чи інакше людей ставало дедалі більше, а отже і грошенят ставало більше. Тому жалітись мені не доводилось. На жаль, збільшення людей в селі мало й свої наслідки. Оскільки людей ставало все більше, їжі їм також треба було більше. Через що бідним коникам не залишалось нічого, і вони повмирали з голоду. Ех, прощавайте, коники, ваша жертва не буде забута. Аби така трагедія більше ніколи не повторилась, я вирішив діяти негайно і побудувати міст на протилежний берег річки. Але ж ви не думали, що я витрачу державний бюджет в момент скрути на міст, який ну тупо не потрібний. Нє, то проблема наступних поколінь. Я ж планую засадити увесь цей берег фермами, аби ні одна людина з Пісок не голодувала. Забігаючи наперед, я таки збудував там декілька ферм, що допомогли мені боротись з голодом. Хоча і не так сильно, як хотілося. Пам'ятаєте, я вам казав, що з грошима у нас в селі поки не те, щоб сильно добре. Так от, я вирішив нарешті виправити цю проблему, продавши пиво на цілих двісті десять гривень. Попрошив, на той момент це були не маленькі такі гроші. Вони, можна сказати, повернули моє фінансове положення до початку гри. Отож, кайфуємо, кайфуємо і чекаємо. Адже на даному моменті гри мені нічого окрім чекати і не залишається. Ех, яка ж ця гра все-таки атмосферна. Якщо так просто дивитись, то можна і справді зловити якісь спокійні вайби, яких нам всім останнім часом так не вистачає. Стоп, це що, родовище заліза? Тобто, ви хочете сказати, що я всю гру думав, що мені заліза на карту не дали, купував його в торговців і витрачав на це свої гроші, аби вже під кінець гри знайти його родовище. Мда, ну що вже поробиш? Треба якось це родовище використати. А для цього я всього лиш побудую рудню, плавильню на іншому боці села і міст через озеро, який буде будуватись дуже довго через нестачу деревини. Тому я побудував ще одну лісопильню. І навіть так рудня до кінця гри писала, що їй не вистачає деревини. Коли на складах її було вже не те, що повно, та моя бібліотека Epic Games халяву не така повна, як мої запаси деревини в цій грі. Це вам урок, як ще раз витратити купу сил в нікуди. Саме так, як я люблю. Ех, Ладно, треба знову чекати. Чекаємо. Так, це моя улюблена фіча в цій грі. Ну, поки чекаю, можна і пару всяких штучок понабудувати. А чо б ні? Он же я не побудував всього декілька будівель всієї гри. І тепер вони також побудовані. Що ж, виходить, мені не залишається нічого іншого, крім як чекати. Я почекав для вас за кадром. Так, не дякуйте. І знаєте, мені це все якось піднабридло. І знаєте, я не придумав нічого краще, крім як віддати всі свої гроші селянам і взяти гігантський непідйомний кредит на десять років вперед. Обожнюю цю гру. Що ж ми маємо в кінці? Купу дітей, які вже п'ять років підряд не можуть закінчити перший клас, купу дорослих, які постійно бухають, і незмірно великий борг, який жителі Пісок будуть виплачувати ще не одне покоління. Не життя, а мед. Так, давненько ж це мене не було. Сподіваюсь, вам відео хоча б сподобалось. Більше таких великих затримок у мене точно не буде. Ну і що ще? Не забувайте про телеграм-канал. Там на протязі часу, якого мене не було, виходили деякі пости про мене. І ті, хто там, уже знали, коли вийде це відео. І до наступних відео.